Періодичність надання таких інформацій визначена нашим галузевим наказом Генерального прокурора України не менше ніж двічі на рік. А тому я сьогодні вас проінформую про стан злочинності і законності на території району за е, дві тисячі дванадцятий рік. Протягом минулого, а також поточного року нами проведена певна робота щодо нагляду за додержанням законів при проведенні профілактичної роботи, провадженні дізнання та досудового слідства в Менському районному відділі міліції. Вжиті заходи дали певні позитивні результати. Аналізуючи стан боротьби зі злочинністю на території району, слід відмітити, що намітилась тенденція до стабілізації криміногенної обстановки в районі по окремих його напрямках. Так, за п'ять місяців цього року до Менського районного відділу міліції надійшло та зареєстровано тисячу шістдесят п'ять заяв, повідомлень та іншої інформації про злочини, що вчинені або готуються. Це майже на двадцять відсотків більше відповідного періоду минулого року. В порядку статті дев'яносто сьомої України Кримінально-процесуального кодексу України прийнято рішення по тисячі сорока дев'яти. З них порушено лише сімдесят п'ять кримінальних справ, це сім відсотків від загальної кількості розглянутих матеріалів. По дев'ятсот дванадцяти матеріалам відмовлено порушення кримінальної справи, сорок сім передано за належністю. По одному факту прокурором району скасована незаконно винесена постанова про відмову порушення кримінальної справи з одночасним порушенням кримінальної справи. Це за фактом крадіжки ікон з приміщення церкви село Городище за ознаками злочину, передбачено статтею сто вісімдесят п'ятою частини третьої Кримінального кодексу України, яка на даний час розслідується райвідділом міліції. Всього на території району зареєстровано вісімдесят п'ять злочинів проти ста двох за аналогічний період минулого року. Злочинність зменшилась на шістнадцять цілих сім десятих відсотка. Розкриття злочинів склало вісімдесят шість відсотків. Розкриття тяжких та особливо тяжких злочинів, які зареєстровано двадцять вісім, становить вісімдесят два цілих дев'ять десятих відсотка, що вище обласного показника майже на три відсотки. Питома вага тяжких та особливо тяжких злочинів, по яким особа встановлена, складає сорок два цілих дев'ять десятих відсотка. Не було вчинено таких тяжких злочинів, як вбивство, у минулому році було два, зґвалтування, розбою, проте зареєстровано два злочини, пов'язані з нанесенням тяжких тілесних ушкоджень, з них один зі смертельним наслідком. У порівнянні з минулим роком зменшилась кількість грабежів з трьох до одного, не було зареєстровано шахрайства заволодінь транспортними засобами. Злочини проти власності становлять одну з найпоширеніших І суспільно небезпечних груп злочинних діянь. Всього їх скоєно двадцять сім. У минулому році було сорок шість, вісімдесят відсотків з яких розкрито. Однак більше третини всіх злочинів вчинено особами раніше судимими. тридцять вісім злочинів в стані алкогольного сп'яніння. Виявлено сім злочинів проти п'яти, пов'язаних з наркоманією. При цьому не виявлено жодного факту утримання наркопритонів, яких, на жаль, які, на жаль, функціонують. Не зареєстровано жодного злочину, скоєного неповнолітніми, як особисто, так і в групі осіб. У минулому році їх було п'ять за відповідний період минулого року. Але це не повинно нас заспокоювати, тому що неповнолітні – це такі особи, як і піддані таким діям, тому не виключено, що не сьогодні-завтра ці злочини можуть бути скоєні. Натомість потребує додаткових заходів профілактична робота в молодіжному середовищі. Серед осіб, раніше судимих, схильних до вчи-, до вживання алкогольних напоїв. Взаємодія Менського районного відділу міліції з органами влади та місцевого самоврядування має бути більш дієвими, дієвою. Прокуратурою району також забезпечувався нагляд за додержання законів органів, які ведуть боротьбу зі злочинністю, проводять дізнання досудове слідство. За результатами наших перевірок скасовано одну постанову, як я сказала, про пору-, про, е, відмову порушення кримінальної справи з одночасним порушенням. Одну постанову про порушення кримінальної справи, двадцять шість незаконних постанов про зупинення досудового слідства. Внесено тринадцять документів реагування. До відповідальності притягнуто дванадцять працівників Менського райвідділу міліції. За результатами перевірок, які були проведені у сфері правозахисної діяльності, нами було порушено дві кримінальні справи, які з обвинувальними висновками направлені до Менського районного суду. Це відносно реєстратора ка пе Чернігівське міжрайонне бюро технічної інвентаризації за ознаками злочину службової недбали-, недбалості та відносно Киселівського сільського голови за фактом порушення законодавства про охорону праці. Рішення по першій справі ще Менським районним судом не прийнято. Відносно сільського голови вироком Менського районного суду від чотирнадцятого червня цього року винесено йому умовна міра покарання без позбавлення права займати певні посади, пов'язані з виконанням організаційного розпорядчого та адміністративно-господарських функцій. Окрім того, по даному факту, відповідним чином ми зреагували відносно посадових осіб Менського районного центру зайнятості, які, не уточнивши характер та вид робіт, не з'ясувавши умови їх виконання та не вживши жодних заходів, спрямованих на недопущення виконання небезпечних робіт, уклали з Киселівською сільською радою договір про організацію та проведення оплачуваних громадських робіт з благоустрою населеного пункту. Як ви всі знаєте, там людина працювала по розчистці дерев і отримала тяжкі тілесні ушкодження. Окрім цього, було внесено та розглянуто двадцять шість документів реагування, опротестовано вісімнадцять незаконних рішень, до відповідальності притягнуто сорок дев'ять осіб, з них чотирнадцять з органів контролю. До бюджету повернуто шістнадцять тисяч гривень. На захист інтересів держави та громадян до судів нами подано тридцять три позови на загальну суму сімсот двадцять тисяч гривень, двадцять вісім з яких розглянуто і задоволено на суму шістсот шістдесят одну тисячу, двадцять три тисячі за, відшкодовано добровільно за закритими справами. Реально виконано рішень на двісті шістдесят шість тисяч гривень, з них на користь держави стягнуто сто вісімдесят дев'ять тисяч, з них сорок тисяч до бюджету. Це за корпорація «Інтерагросистема» заплатила бюджетом різних рівнів. І на користь громадян сімдесят сім тисяч гривень. Незважаючи на вжиті заходи, залишаються значними суми заборгованості по податках та до Пенсійного фонду України. Виникають труднощі при виконанні судових рішень органів Державної виконавчої служби. Це, зокрема, стосується товариства підприємства з іноземними інвестиціями «Інтрастагро», яке зареєстровано в село, селі Волосківці, але фактично свою діяльність не проводить, там не знаходиться, борг по податках та орендній платі громадянам не гасить. І жодних заходів як податковою інспекцією, так і іншими структурами не вживається. На даний час на розгляді в господарському суді Чернігівської області перебуває позов в інтересах Менської міської ради до приватного підприємця «Еталон Буд» про стягнення шкоди в сумі тридцять три тисячі гривень, спричиненої незаконними діями працівником цього підприємства, відносно якого була порушена кримінальна справа, і останнім вироком Менського районного суду від двадцять третього березня також засуджений до умовної міри покарання з позбавленням права займати певні посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих обов'язків на два роки. Також нами підтримано було державне обвинувачення по шістдесяти семи кримінальних справах, по яким винесені обвинувальні висновки, які послідуючим апеляційним судом не скасовувались. Велика увага приділяється зверненням громадян, яких, по суті, було вирішено шістдесят вісім, з яких задоволено відповідно, задоволено чотири. Додержанню законів приділяється увага додержанню законів при виконанні судових рішень у кримінальних справах. Це стосується засуджених, які відбувають покарання в Домницькому виправному центрі і Менській виправній колонії. Лише з питань, пов'язаних з виконанням вироків, у суді розглянуто двісті п'ятдесят три такі кримінальні справи.
З метою активізації роботи органів прокуратури рішенням колегії Генеральної прокуратури України двадцять другого грудня минулого року визначені головні пріоритети, пріоритети нашої наглядової діяльності на цей рік. Це, зокрема, забезпечення протидії корупції, захист прав громадян на оплату праці, соціальне, пенсійне забезпечення, захист інтересів держави від неправомірних посягань в бюджетній сфері, захист інтересів держави та громадян у сфері земельних відносин та інші, над якими зараз ми працюємо. І в першу чергу буде звертатись увага зараз на роботу контролюючих органів. А контролюючі органи, відповідно, будуть реагувати на порушення, які допускаються підприємствами, організаціями, установами району незалежно від форм власності.
Дякую, Любов Олексіївна. Які питання, шановні депутати, до виступаючого? Немає? Присаджуйтесь. Будь ласка. Будь ласка, Вікторія Василівна.
Шановні депутати, запрошені, шановні головуючі. Відповідно до статті п'ятдесят прокурори, в тому числі і районні, на відкритому пленарному засіданні не менше як двічі на рік інформують населення відповідної адміністративно-територіальної одиниці про стан законності, заходи щодо зміцнення результати діяльності. Така ж норма передбачена і законом України про місцеве самоврядування в Україні. І, звичайно, складно обговорити роботу прокуратури, не знаючи юридичних тонкощів кола її повноважень та компетенцій, тому вважаю, що розгляд обговорення даного питання повинні бути значно ширше, ніж обговорення саме інформації прокурора. Розмова має йти про стан законності взагалі. Але все ж хотілося б звернути увагу представника прокуратури Любов Олексіївна на деякі речі. Ми знаємо, що діяльність прокуратури спрямована на всемірне утвердження верховенства закону, зміцнення правопорядку і має своїм завданням захист від неправомірних посягань. Вимоги прокурора є обов'язковими для всіх. І з огляду на викладене хотілося б від працівників прокуратури більш високого рівня професіоналізму. Наведу деякі приклади, хоча зразу заявлю, що ці ситуації мене як посадової особи не стосувались, але стосувались моїх колег, і вони звернулись до мене з проханням озвучити їх на пленарному засіданні сесії. І так, один із помічників прокурора, мабуть, молодий працівник, зателефонував до посадової особи райдержадміністрації, що очолює один із консультативно-дорадчих органів, і задав по телефону декілька питань про роботу комісії. Поговорили, попрощались. Через декілька днів до райдержадміністрації надходить подання майже на трьох аркушах, де розписано, скільки недоліків у роботі комісії, і що мають елементи формалізму, і саме головне, що недоліки були виявлені в ході перевірки. Тобто фактично працівник прокуратури, не бачивши документів, поговоривши по телефону, зробив висновки і відобразив їх у поданні, а це одна із форм реагування прокуратури на порушення законодавства. Ну, тобто, Мало того, що він підставив, я вважаю, що свого керівника, поклавши на стіл йому такий документ, а також все-таки, мабуть, дещо принизив роботу відповідного, відповідної комісії. Я вже не говорю про такі моменти, також до мене звертались працівники адміністрації, яких образило те, що у поданні прокуратури була вимога їх наказати, при тому, що їхнє ім'я по батькові було вказано з порушенням. Замість Анатоліївна Василівна, замість Оксана Олена. І е, саме подання було адресоване Соломку В А. А якщо говорити про стан законності взагалі, можна звернути увагу на ряд моментів, проблем, які мають місце в нашому районі, і на які звернула увагу профільна комісія наша з питань регламенту законності правопорядку на своєму засіданні. Перш за все, боротьба з незаконним обігом наркотичних засобів. Любов Олексіївна у своєму виступі зупинялась на цих проблемах. Я коли готувалася до виступу, то звернулася до компетентних людей і дізналася, що в нашому місті дійсно не є проблемою знайти такий легкий наркотик, як коноплі. Так званий кораблик, сірникова коробка з трави, коштує вісімдесят п'ять гривень. І саме жахливо те, що такі кораблики можна купити навіть близ міських шкіл. Люди є, які займаються не просто якусь там дику коноплю збирають, а навіть вирощують її як культурну рослину. І один із пасічників мені сказав про те, що їхав у ліс і шукав рій бджіл і знайшов там ділянку. Це біля села Ліски. Але е, ну, в мене росте, скажімо, син, і е, такі речі мене дуже хвилюють. Хотілося б від правоохоронних органів якоїсь активізації дій в цьому напрямку. І хоча варто зауважити, що в рамках операції МАК дві тисячі дванадцять, яка на сьогоднішній день відбувається, було виявлено ряд посівів нарковмісних рослин, це село Бірківка, Феськівка, Ушня. Виявлено було факт збуту канабісу, теж, та ж конопля, але активізації хотілося б не лише в рамках цих міліцейських операцій. Хоча статистика свідчить про те, що за п'ять місяців цього року було виявлено сім злочинів в цій галузі проти п'яти в минулому році. Наступне. Профілактика правопорушень в молодіжному середовищі. Також на це Любов Олексіївна звертала увагу. І згідно із інформацією райвідділу міліції, в цьому році не було зареєстровано жодного злочину, скоєного неповнолітніми, проти семи злочинів у минулому році. Звичайно, це радує, але статистика не враховує, скільки злочинців серед молоді, хоча які вже є повнолітніми. І давайте в контексті цієї проблеми згадаємо роботу наших закладів громадського харчування, тої ж Добрині і Корони. І якщо Корона, кажуть, виправилась, тобто закривається в дванадцять годин чи в час, а е, цього добитися було дуже важко у минулому році і райдержадміністрація займалася цими питаннями, і виконком міської ради, то Добриня працює до п'яти ранку, звичайно, особливо зараз, в літній час, вихідні святкові дні. І це при тому, що такого дозволу вона не має. І Саме жахливе те, що, знову ж кажуть компетентні люди, контингент відвідувачів Добрині – це підлітки років від чотирнадцяти. Наступне. Боротьба з пияцтвом. Аналізуючи звіти міліції, я подивилась, що на сьогоднішній день до адмінвідповідальності притягнуто п'ятдесят чотири особи за виготовлення, зберігання самогону та апаратів для його виготовлення проти п'ятдесяти однієї у минулому році. Я не знаю, чи це гарний показник для району, але, мабуть, не варто забувати і про торгівлю безпосередньо цією розливною горілкою. На засіданні комісії це питання ми також обговорювали, і звучала інформація про те, що цю розливну горілку можна купити абсолютно вільно у таксистів, що ряд підприємців або їх працівників, їх продавців торгують нею із дому. Ну, звичайно, вже не говорю там про патенти, дозволи, ліцензії, їх, звичайно, немає. Я розумію, як юрист, як юрист, наскільки складно довести факт злочину, наскільки складно знайти бажаючого зробити якусь контрольну закупку, але ж, як би там не було, вихід потрібно шукати. Хотілося б зупинити на правопорушення в громадських місцях. Статистика міліцейська доволі висока, дуже багато, відповідно, протоколів складено, але всі ми з вами буваємо на заходах таких масових гулянь, з нагоди якихось певних свят і так далі. Знаєте, найбільше хвилює те, що молодь є, тут же б'є пляшки, тут же бігають діти і тут же патрулюють працівники міліції. Хоча, мабуть, тут уже є, має місце якась грань між власною культурою і між безпосередньо порушенням закону. І ще хотілося б зробити акцент на дотриманні закону про заборону грального бізнесу. Знаєте, протягом певного часу до мене приходила жіночка, яка проживає в районі автовокзалу. Вона постійно скаржилась на роботу закладу «Корона» і паралельно говорила про те, що а там поряд в тому вагончику стоять гральні автомати. І їй дуже добре це видно із вікна власного будинку. Вона бачить, як туди заходять люди, умовно стукають, їм відкривають, тобто свої. Але, читаючи зовсім недавно одне з добових зведень, міліція побачила, що повідомлення про наявність гральних автоматів уже зареєстровано. Інша справа, чи доведуть до суті і чим закінчиться ця перевірка. І на сам кінець хотілося б сказати про те, що стан дотримання законності – це, звичайно, не тільки завдання правоохоронних органів, а безпосередньо наша з вами робота, тому що це залежить від нас самих, від нашої правової культури, від нашої правової свідомості.
Дякую за увагу.
Дякую.
Свої міркування по інформації, інформації прокуратури та стан заходів щодо зміцнення е, законності на території району. Рада, звичайно, не правоохоронний орган, а не але брати інформацію до відома і нічого не робити в цій справі вважаю неправильним. Що може зробити депутат райради? По-перше, сам бути взірцем дотримання законності, не порушувати її. В цій справі у нас деякі проблеми є, всі ви їх знаєте. По-друге, не бути сторонніми спостерігачами, проводити профілактичну роботу особисто, роз'яснювати виборцям, створювати громадську думку щодо пияцтва та наркоманії в першу чергу. Як край негативних явищ, злочини, як правило, трапляються у нетверезому чи наркотичному стані правопорушників. У нас тут не початий край роботи. Більшість громадян чомусь вважає цю роботу непотрібною і даремною. Це видно і по наших засобах масової інформації, практично по всій Україні, і по роботі органів влади. Дійшло до того, що публікації у засобах масової інформації про шкоду пияцтва стали екзотикою, рідкістю. Взимку я зробив був матеріал «Не пий, козаче», та після цього мене е, передавали погрози п'яниці ці. З такого за тридцять років моєї діяльності журналістської я не пам'ятаю. Про наркоманів взагалі нічого й говорити. На комісії з питань законності вже згадувалось, обурювалося, що в мені широко розповсюджуються наркотики, що, що підпільно працюють кілька гральних місць, гральних автоматів. Меняни про це всі знають, а міліції чомусь невідомо, і жодного наркопритону вона не виявила, і про гральні автомати в нас ніхто нічого не знає. Торгівля спиртом невідомого походження у нас поставлена на потік. Уже дійшло до того, що переважна більшість сіл самогоноварінням перестала займатися, тому що вигідніше займатися якраз торгівлею оцим, оцим спиртом, який розводять і потім продають його у вигляді е, горілки невідомого походження спирту і невідомої якості горілки. Враження таке, що владі вигідно мати споєний і наркозалежний народ. Насамкінець хотів би сказати про таку форму роботи, як депутатське звернення. Тут у нас на навчанні восьмого червня виступаюча дама з області радила взагалі не зловживати депутатськими зверненнями. Мовляв, це вже крайній захід, а перед тим депутат сам повинен вирішувати проблему. А якщо вона не вирішується після багатьох нагадувань, після прохань, публікацій у засобах масової інформації, тоді що? Брати, наприклад, лопату кожному депутату в руки і засипати ями, асфальтувати е, дороги наші, які розбиті, а на зупинках, наприклад, автостанції обох і в мені в Березні, це взагалі що страшне, по коліна скоро будуть ями. І нікому нічого тут у цьому плані не треба, тому що не можуть визначити, чия то, чия то майна, чия то власність. Тому я е, депутатський запит зробив, в тому числі прошу і депутатів обласної ради, врешті-решт дати відповідь, розібратися, чия, хто повинен асфальтувати ці е, автобусні зупинки. Воно скрізь все по області таке твориться. Я вам, як кажу, доповідаю, тому що доводилося не в одних районах бути, не тільки в нашому районі. Що ще стосується про ці депутатські звернення. Ось наведу два приклади. Про стан доріг в районі писав разів п'ять, про будинок колишнього суду в Мені тричі у різних газетах, про ініціативу з відкриттям приватного музею Олександра Корнієвського в Чапаївці двічі, про війну за воду у Мені тричі, так само по інтернету було разів уже п'ятдесят не менше. Результат нульовий. Так влада області моніторить пресу. Значить, раніше, я пам'ятаю, при Кучмі був спеціальний моніторинг, там досліджували і вживали якісь е, реагування. При е, Ющенку теж був певний е, аналіз цього. Зараз аналізу ніхто не робить. Та виявляється, і на звернення районної адміністрації Ради області, обласні організації реагують так само, як на виступи преси. Ось шість, а може і більше разів, районна влада зверталась до служби автомобільних доріг області і отримала нуль відповідей. Можливо, я помиляюсь, можливо, зверталися більше, можливо, хоча одну відповідь дали, але принаймні, за моєю інформацією, нуль був. Якщо районна адміністрація чи райрада затримається з відповідями на звернення на день-два, то прокуратура відразу знає, де винного, і вимагатиме покарання дисциплінарного чи якого там іншого. А тут повне ігнорування звернення районної влади. Висновок один. В державі сформована така система, в якій одних карають за дрібниці, приклади з тим же Тимошенко, Луценко і іншими екс-міністрами, інших, наближеним до трону, даровано все: утримувати гральні автомати, не ремонтувати доріг, не розчищати їх від хащів, утримувати інші, значить, заборонені засоби збагачення. Маємо те, що маємо. Дякуємо за увагу.
Постійної комісії, що треба більш серйозно підходити до визначення виступаючих і все-таки, шановні депутати, більш відповідально підходити, тому що я не маю на увазі Людмилу Вікторівну, але я знаю, що вона не знала про те, що вона виступає. Тому я роблю все-таки зауваження. І це питання надзвичайно важливе. І кожному депутату є що сказати. Але ну, вийти публічно сказати, треба все-таки попрацювати над цим виступом. І треба, щоб ці люди орієнтувалися і знали про те, що він виступає на сесії. Це я роблю відверто тут при всіх кажу. Ну і таке відношення. Записався, то хоча б попередив, що якісь причини відсутності. Те саме Галенко. Слово для виступу має Руденко Валерій Павлович, член постійної комісії з питань агропромислового комплексу, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Президія, шановні депутати, присутні. З доповіді Людмили Олексіївни видно, що прокуратура району проводиться впродовж дві тисячі одинадцятого року певну роботу, яка принесла позитивні результати. Злочинність зменшилася на шістнадцять відсотків порівняно з аналогічним періодом. Ряд показників знаходяться на рівні обласних. <clears throat> Аби закріпити результати, необхідно проводити профілактичну роботу серед раніше судимих, схильних до вживання алкоголю та в молодіжному середовищі. Необхідно дієвіша співпраця М В С України з органами місцевого самоврядування. Бажано, щоб кожна громада мала свого дільничного інспектора і всі люди знали його, а не один, не, не чотири п'ять, один на чотири п'ять сіл. Це, можливо, дало б змогу попередити ряд злочинів та правопорушень. Тому що недавній приклад у нас е, на млині інспектору мели муку, вкрали двигун тридцять кіловат. Хто має уявлення, його так просто не понесеш. По сей день ніякого реакції немає. Де, що, чи шукали, чи не шукали. У мене все.
Дякую.